Видача ваучерів на освіту – одне з нововведень сфери зайнятості України. Згідно з новим законом про зайнятість населення, громадяни старші за 45 років, які мають 15 років страхового стажу та будь-який диплом, окрім шкільного, можуть безкоштовно навчитися певній професії, підвищити свою кваліфікацію або навіть здобути другу вищу освіту. Для цього їм видаватимуть спеціальний ваучер, із яким безробітні або зайняті українці зможуть підшукати собі навчальний заклад. За словами першого заступника директора обласного центру зайнятості Юрія Кудрі, такий ваучер коштує понад 11 тисяч гривень.
Ваучер розрахований на 90 днів. Людина може скористатись раз в житті цим ваучером. Ми маємо на десь біля 800 людей прогноз, план наш, так сказати, на цей поточний рік, але не обмежена ця чисельність, хто може у нас отримати, тому що і Державна служба зайнятості сприяє цьому напрямку роботи.
Новий закон про зайнятість, що вступив у силу із 1 січня цього року, також передбачає підтвердження кваліфікації для осіб, які працюють на певній посаді, але не мають відповідного документа державного зразка. Іншими словами, служба зайнятості допоможе, наприклад, касирам стати касирами офіційно.
Це дасть змогу людям, які не мають освіти, отримати свою робітничу професію, це в більшості випадки це буде робітничі професії, а потім уже зразу перейти на ваучер, на ваучеризацію і вже піти, отримати чи підвищити кваліфікацію, чи перекваліфікуватись, або навіть отримати вже вищу освіту.
Також на прес-конференції торкнулося питання стимулювання підприємств на створення нових робочих місць. Якщо роботодавець відкриває нову вакансію і влаштовує на неї пільговиків, молодих людей, які закінчили ПТУ або виші, колишніх засуджених чи одиноких батьків, йому повністю відшкодовують єдиний соціальний внесок. А у разі, якщо працівник заробляє на новоствореному робочому місці 3 мінімальних зарплати, держава відшкодовує його керівництву до 50% єдиного внеску.